Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми наближаємося до першої вікенд-ліги U F C двадцять чотири, а це означає, що прийшов час надати відповідь на два дуже важливі запитання. Перше, це коли купити склад, щоб зробити це якомога вигідніше. І друге, коли продати склад, якщо ви купуєте гравців як інвестицію, щоб або заробити монет, або якщо ви casual гравець, то не втратити. Тож, з усім цим ми будемо сьогодні розбиратися, але по традиції, перш ніж ми почнемо, три речі. Перше, якщо вам сподобалось це відео і ви знайшли для себе щось цікаве, не полінуйтесь, будь ласка, поставити лайк, це дуже важливо. Друге, якщо ви новенький на каналі і вам тут цікаво, також підпишіться, це допомагає просуванню каналу. І третє, якщо вам цікаві новини зі світу F C двадцять чотири, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, Q R-код ви наразі бачите в себе на екрані. Ми будемо розпочинати з мого трансфер-профіту. Наразі він складає два мільйони п'ятсот сімдесят сім тисяч монет, і це майже п'ятсот тисяч монет з моменту минулого відео, тобто майже півмільйони за два дні. Маркет потрошки починає оживати, десь з'являються фінанси і для активних, і для пасивних інвестицій. Тож потрошки ми розвиваємо бюджет нашого клубу, і вже не так воно важко йде, як на початку. Сподіваюсь, зможемо продовжити і надалі. По традиції давайте розпочнемо з огляду контенту, який ми отримали останні два дні. Його було небагато, але як є. Перше, це в нас в розділі Live з'явилося завдання, яке називається Pinktober. Тут їй пропонують нам висловити підтримку боротьбі з онкологією. Дуже важлива, звісно, річ, але питання, ну, чи не могли б вони хоча б якісь паки дати, тобто, ну, бейджики, форма, це прикольно, ми висловлюємо свій саппорт, але, знаєте, якщо б вони з цією формою або з цими предметами, які треба було здобути, там щось виконати, надали можливість якісь нагороди саме як гравцям Ultimate Team отримати, мені здається, це було б прикольніше, люди були б більш мотивовані це робити. А так, мені чомусь здається, що більшість людей просто, ну, навіть не побачать це, так, отримують форму, збережуть її собі в клубі і буде вона там валятися. На жаль, хотілося б чогось кращого. Єдине це завдання, яке в нас було останні два дні, і також було отримано два С Б Ч. Перше, це в нас С Б Ч на гравця, і це Андре Сілва, С Б Ч, яке ком'юніті Футбіна вже нарікло одним з найгірших С Б Ч взагалі за F C двадцять чотири. Питання в тому, що це у нас промо дорога до нокаутів Ліги Чемпіонів, і хочеться тут бачити гарні картки. Той самий Бруно Гімараєш, він не супер топ, але це хоча прем'єр-ліга, нація, непоганий рейтинг. А Андре Сілва з пейсом вісімдесят один, ну кому з вас він потрібен склад? Навіть якщо він два свої інформи получить, це буде вісімдесят сьомий рейтинг і вісімдесят третій, скоріш за все, пейс з чотири три зірочками і, в принципі, посередніми іншими статистичними даними. Тож, я не знаю, хто це буде а, виконувати, збирати. Тим паче, що тут три С Б Ч, вісімдесят четвертий рейтинг і один гравець рейтингом вісімдесят сім та вище, вісімдесят третій рейтинг і вісімдесят другий рейтинг, щоб закрити Андре Сілву. Окрім того, сьогодні E A оновили нам апгрейди сімдесят вісім плюс, так само як і на минулому тижні, але зараз це діло в нас repeatable, можна виконувати скільки завгодно разів. Втім, особиста моя думка, його робити не треба. Тут нас на вісім гравців вимагає E A, задля того, щоб ми отримали одного з рейтингом від сімдесят вісім і вище. Але якщо ми пройдемо далі в розділ апгрейд, то тут є в нас золотий апгрейд, і тут ми отримаємо двох гравців просто золотих рарних в обмін на одинадцять нерарних карточок. На мою думку, це набагато вигідніше. Я з цих паків часто ловив на початку FIFA якихось прикольних середніх карточок, якими можна грати. На жаль, це увесь контент, який ми отримали за останні два дні. Втім, і, звісно, додали нам новий супер-мега-пак в магазин за двісті вісімдесят п'ять тисяч монет або три тисячі FIFA Points. Ну, я не знаю, як це коментувати, я вже багато разів думку свою висловлював з цього приводу. Просто знайте, що ми цей пак отримали. А що це спричинило в контексті маркету, тому що ми зібралися тут з вами, щоб аналізувати маркет. Є таке правило, коли нема контенту, маркет зазвичай росте, тому що нема жодного суплаю, особливо tradable. В даному випадку ми за два дні майже не отримали нових гарних промопаків, які б люди хотіли б відкривати. Тож цей фактор завжди спричиняє зростання маркету, бо попит росте, тим паче з наближенням вікенд ліги, а кількість tradable пропозицій на маркеті, вона зменшується. Тож ми отримуємо дефіцит якісних метагравців і маркет починає летіти в космос. Ми по традиції знаходимося на сторінці популярних карточок F C двадцять чотири, і якщо ви поставите паузу тут і поставите паузу у відео, яке ми дивилися з вами напередодні нагород за Squad Battles, то ви побачите а, дуже непоганий ріст. Грізман вже сто ка, Льоренте двадцять п'ять, Решо двісті п'ятдесят дев'ять і так далі. Мета набирає, набирає, набирає. Ще одним інструментом, за допомогою якого можна відстежувати, а, наскільки погано чи добре маркету, є індекс сто. В розділі Маркет індекс сто, його на футбіні можна подивитись. І а, тут все просто, коли в нас ця цифра зелененька і відсотки зелененькі, значить маркет росте. Коли а, вона червона, маркет падає. Тобто сьогодні в нас, ну, в ніч з суботи на понеділок, так, маркет набирає, набирає, набирає поступово. Тут, як завжди, під контент він припав, але далі росте, росте, росте. В розділі Daily Graph ми можемо з вами проаналізувати щоденний графік, і ми бачимо, що дно маркету в нас сталося в п'ятницю двадцять дев'ятого серпня, як ми з вами і прогнозували в одному з попередніх відео. Індекс був дев'яносто вісімдесят п'ять, далі росте, росте, росте і вже набрав п'ятнадцять пунктів. Це обумовлено такими факторами, як Накопичення капіталу в людей в клубах, в них з'являються монети, люди грають матчі. І важливий дуже фактор — це те, що в неділю ми отримали tradable нагороди за Squad Battles, і це сколихнуло маркет, тому що саме з неділі маркет почав рости. В п'ятницю був такий panic buy, перш за все, в людей особливо не було монет, хтось зайшов, хтось задонатив, але саме основний такий е, якісний ріст, як я це називаю, природній ріст від ком'юніті, він відбувся вже в неділю, коли відкрили нагороди на Squad Battles, бо всі гріндили, всі вибивали, і це спричинило гарний рост маркету, і він відбувається і наразі досі ми бачимо, що маркет набирає. Я очікую, що надалі буде в нас приблизно така сама картина відбуватися. Тобто з кожною ін'єкцією tradable supply в ваші клуби ми будемо багатіти і, відповідно, купляти кращих гравців, попит на них буде зростати, відповідно, ціна буде також зростати. Найближчий tradable supply ми очікуємо або в четвер під нагороди за дивізіони, або, можливо, ми отримаємо у вівторок чи в середу титульні матчі на Лігу Чемпіонів, як ми минулого року декілька разів отримували. Тож, якщо там будуть tradable нагороди, то, то це також може трошки підвищити цей індекс, бо люди будуть збирати хайп на команду є. Таким чином, ми бачимо, що в загальному маркет росте. Але в нас є кілька сегментів, на які ми звикли з вами ділити весь ринок. Тож давайте проаналізуємо швидко кожен з них. Перший — це в нас high meta картки. Я думаю, що це приблизно двісті п'ятдесят плюс-мінус тисяч монет і вище, тому що ком'юніті все ще недостатньо е, багате, так, щоб дозволяти собі е, картки більш дорогого сегменту. Тож той самий Маркус Решфорд — це, в принципі, мета і дорога мета на сьогоднішній день. Тому що я не думаю, що багато в кого з вас є бюджети там півтора мільйони, щоб Решфордом нехтувати. Так от, графік Решфорда за останні пару днів. Його дно в п'ятницю, і поїхали, поїхали, поїхали. З дна в п'ятницю, з двохсот тисяч, Маркус вже плюсанув шістдесят тисяч, величезний так відскок. Так само Virgil van Dijk, він був деякий час в непаків, тому що його special версія падала в паках, але коли він повернувся, звісно, він просів. Втім, з неділі, коли ми отримали нагороди, починає картка набирати, вже плюс там сорок-сорок п'ять тисяч монет він дав. І так, будь-яка картка, яка коштує там двісті, напевно, двісті п'ятдесят тисяч монет і вище. Останній, давайте покажу на прикладі Неймар, ось його дно триста чотирнадцять і вже майже триста дев'яносто тисяч монет. Це дуже великий ріст, full meta летить в космос. Тож, якщо ми говоримо, коли саме брати в склад собі full meta картки, я думаю, що чим раніше ви це зробите, тим краще.
Тому що вона має набирати, і я очікую пік саме в п'ятницю. Перша половина піку — це перед контентом, тому що люди будуть збирати склади, намагатися швидко відіграти вікенд лігу. По обіду, я думаю, маркет впаде на паніці перед другою промо-командою, як завжди у нас це відбувається, але коли вона вийде, більшість мети, саме хай, полетить в космос. Звісно, будуть деякі виключення. Наприклад, якщо ми отримаємо якесь топове С Б Ч, звісно, цей мар... сегмент маркету може просісти. Якщо ми отримаємо топового лівого вінгера, буде погано і Ліао, і Неймару, і, можливо, навіть Вінісіусу Джуніору. Але якщо ми говоримо в загальному, то маркет хай мети буде набирати, і я очікую пік а, в п'ятницю після контенту, тому що в людей знову ж таки буде ін'єкція монет, тому що люди назбирають грошей і будуть збирати склади під вікенд лігу. Далі в нас іде мета середнього гатунку, це десь від п'ятдесяти до двохсот тисяч монет, плюс-мінус, знову ж таки, це орієнтовно. Ну, умовно кажучи, сюди потрапляє Саліба. Також він дуже гарно набирає, він же шістдесят тисяч монет. Так само його дно було в тут суботу, в неділю, так, першого жовтня, він коштував п'ятдесят одну тисячу монет, вже дав плюс двадцять відсотків. Давайте ще один якийсь приклад. Умовно, Кайл Вокер, чому ні? Він full мета, якщо брати по позиції, але в контексті ціни він трошки дешевший, тож сто дванадцять тисяч монет в неділю і зараз сто тридцять. Тобто середня мета, вона також набирає, але вона робить це не так сильно. Причина полягає в тому, що кількість цієї середньої мети на маркеті більше через supply, через вірогідність випадіння в паках. Тому вона і набирає не так сильно, як хай мета. Хоча, здавалося б, хай мета дорожче, так, парадокс, але набирає сильніше. Це все обумовлено рідкісністю карточок. Я думаю, що пік ціни на середню мету також прийдеться на найближчу п'ятницю, але я не очікую від неї такого росту у відсотках, як від хай мети, банально тому, що в нас кожен tradable supply більший вплив здійснює на середню мету. Ми бачимо, що у відсотках вона зростає менше, ніж хай мета, але це все ще рідкісні картки, за них все ще грають, і це кістяк, за який буде грати ком'юніті, так, середній клас. Тож, я думаю, що перше вікно п'ятницю зранку і до обіда, і друге вікно п'ятницю після відкриття купи паків. Але якщо хай мета буде менш підтверджена впливу відкриття паків в п'ятницю, середній меті, як ми вже бачили в цю п'ятницю та суботу, буде гірше. Ну і третій сегмент — це в нас low meta, картки вартістю до п'ятдесяти тисяч монет, можливо, там навіть до сорока тисяч монет. Тут Відскок також є, але він не суттєвий через те, що вони випадають в паках. Маркос Льоренте, беремо цю картку, дно його було тут, ну, можливо, двадцять-двадцять одна тисяча монет, наразі він двадцять п'ять тисяч монет. Тобто він набирає, але робить це не так охоче. А пані Ролфо, найпопулярніша картка в грі, графік за чотирнадцять днів. І так само, бачите, тут дно було, ну, його важко навіть знайти, тридцять дві тисячі, так, тридцять дві тридцять три. Бум-бум-бум, трошки набирає, набрала три тисячі монет. Ну, це не є якась шалена інвестиція, це не є так ті гроші, задля яких ми хочемо інвестувати в ці картки, щоб їх тримати. Мій prediction на low meta, що кожен tradable supply буде здійснювати на неї серйозний вплив. Ми це вже бачили під час нагород, коли low meta не дуже сильно та і вирісла. Вона вже з понеділка почала рости, коли tradable supply припинився, людям треба збирати склади і затикати дири. Тож, я не впевнений, що в п'ятницю вона відскочить. Якщо ми побачимо, що відбувалося з умовним Дарвін Нунісом а, минулої п'ятниці, то в нього багато хто інвестував, думав, що люди будуть виконувати еволюцію, але а, в п'ятницю в нас Дарвін просто взяв, а ось він, і вмер. Ну, тобто тут було дуже все погано, з сімнадцяти тисяч картка до десяти впала. І наразі він відновився, бачите, наразі він набрав свої п'ятнадцять тисяч, тому що картка дуже популярна, але ми маємо розуміти, що тут вплив буде відкриття паків найбільший, тож з цими картками я раджу бути максимально обережним, якщо ви хочете їх тримати в складах. Відповідно, я б від неї точно позбувся в п'ятницю до контенту. Думаю, я дав вам відповіді на два запитання, та коридор входу в картки і коридор виходу з карток. Якщо у вас залишились а, ще якісь запитання, можете задати мені їх в коментарях, я спробую вам пояснити. Тепер давайте швидесенько проаналізуємо промокоманди, ціни, які мені подобаються, і як тут також можна заробити монет. Перше, це в нас команда жива, Road to Knockouts, і тут є цікавий момент, а саме ця команда набирає сильно перед матчами на хайпі, тому що в них заходять інвестори, очікуючи, що після перемоги картка полетить догори, бо в неї будуть заходити звичайні гравці, очікуючи апгрейд. Так це працює, але, як правило, після того, як гра завершується, в незалежності від результату, картка падає. Хіба це не якийсь аутсайдер обіграє очевидного фавориту. Наприклад, якщо завтра Манчестер Юнайтед програє Галатасараю, то Мертенс буде п'ятдесят ка, можливо, в моменті, а Бруно Фернандеш полетить в чотириста, там чотириста п'ятдесят. Але якщо Манчестер виграє, то ціна Бруно Фернандеша, яка в нас буде до матча, скоріш за все, за годину там після гри буде нижчою. Ціна Мертенса, можливо, жодним чином і не зміниться, бо люди і так не очікують від них перемоги. Хто мені цікавий з цієї команди, в кого я агресивно заінвестував, це Леонардо Бонуччі. Я по двадцять чотири двадцять чотири з половиною тисячі монет купив собі десь десять карточок, тому що в Юніон Берлін вже завтра, точніше для вас сьогодні, матч Ліги Чемпіонів, а це означає, що в нього будуть заходити інвестори. Картка непогана, вони грають вдома з Брагою, тож шанси на перемогу великі, і я очікую, що перед матчем ця картка може бути і двадцять вісім тисяч монет, можливо навіть тридцять, я не знаю. Тож мій план, я купив цю картку, я її буду продавати перед матчем, я не буду чекати, ну хіба одну якусь залишу, подивитись, що може з цього вийти, але там, дев'яносто відсотків своїх інвестицій я продам до контенту, до матчу, відповідно, і вам так само раджу зробити. Якщо ми говоримо про інші картки з цієї команди, то вони високо, але Калулу, якщо у вас вийде по сто дев'яносто його поснайпити, мені подобається, він сьогодні майже не відскочив. Опенда в мене є одна картка двісті шістдесят шість, мені здається, це все ще низько. Дорогі картки набрали, дешеві картки ви навряд помилитесь, якщо візьмете там майже по мінімалці Мачадо або там по дванадцять ка в Єфера. Худ вже дорого, її по п'ятнадцять ми купляли, але вона за рахунок апгрейдів може... М- отримати багато плюсів до рейтингу, тож а, тут на неї хайп, так само як і на Едіна Джеко. А, Сілдівля, гарна картка, він може бути прикольним центральним захисником, в нього є така альтернативна позиція, і це ще один цікавий варіант, в який, я думаю, заінвестувати завтра, якщо вийдуть tradable титульні матч Ліги Чемпіонів, і він трошки просяде. Або, можливо, в четвер зранку під нагороди, або перед нагородами, тому що гра Ліги Європи відбувається в нас вже в четвер. Так, вони грають проти Вестхема, але грають вдома, і це Фрайбург, це німецька команда, тож в цю картку я також хотів би увійти, але про це ми поговоримо, напевно, найближче до матчу. Втім, я думаю, якщо ви по двадцять тисяч, навіть двадцять одна, до двадцяти двох візьмете його, це не буде помилкою, він жодного дня не був стабільно нижче двадцяти тисяч, ну тобто він міг там бути годину-дві, але потім відскакував, тож це досить надійно. Якщо ми говоримо про другу команду тижня, то вона набирає дуже сильно, Кейн же сто сорок, Сауль же сорок дев'ять, Канте вісімдесят вісім, і єдина картка, в яку, я думаю, ви ще можете зайти, це в нас Мітома, бюджетний вінгер з А П Л. Як ми бачили на прикладі Доку, він може спрацювати і в непаків, і навіть вже під вікенд лігу. Я собі купив кілька карток до двадцяти восьми тисяч, мені подобається. Сауль подобається до сорока п'яти, але він вже сорок дев'ять. Якщо зможете зловити по сорок п'ять знижку, ця картка подобається. Кансело вже дорого, він вже двадцять тисяч набрав, Кейн двадцять тисяч набрав. Канте, можливо, якщо в діапазон вісімдесят опуститься, це також буде непогано. Якщо ми поговоримо про fodder, то Я взяв частково прибуток, я заінвестував в п'ятий, шостий і сьомий рейтинг, зробив собі club stock. Втім, в нас С Б Ч на Белінгема, можливо, і не буде, як запостив нам Футшеріф. Тож, якщо вийде Левандовський, не факт, що на нього буде такий величезний хайп, я не знаю, але я вирішив не ризикувати. Плюс я не хочу, щоб в мене чотириста тисяч зависли там в десь цьому рейтингу, або триста, ну це не так важливо, відчутна частина мого бюджету. Тому я взяв прибуток на вісімдесят сьомого, сьогодні продав його по одинадцять п'ятсот дванадцять ка, вісімдесят шостий я також взяв прибуток, продав сьогодні його десь по вісім ка. вісімдесят п'ятий в мене поки в нуль, то я його тримаю. Під завтрашній день я б вам радив мати club stock вісімдесят третього, вісімдесят четвертого, тому що вівторок, середа – це зазвичай ті дні, коли E A можуть дропнути або якийсь апгрейд, або ще щось цікавеньке. Я не знаю, чи буде, чи ні, але ми пам'ятаємо вісімдесят третій та четвертий по мінімалці, you can get wrong, і якщо ми отримаємо якісь зливи, можливо, якщо ви побачите в моменті, що а, Беллінгем все ж таки виграє в нас потом, то тут може восьмий, дев'ятий полетіти в моменті, і тоді вже це буде цікавою інвестицією, допоки я б його не чіпляв. Друзі, на цьому будемо закінчувати це відео. Сподіваюсь, було так плотненько, вам сподобалось. Якщо так, не забуваємо підтримати і задавайте ваші коментарі під цим відео. По традиції побачимо з вами, коли побачимось. Створюйте свої склади, кидайте мені в телеграмі, що там у вас є цікавенького під Вікенд Лігу. Все буде Україна, бережіть себе. Па-па.